Ортопедичні босоніжки від бренду Perlina. Perlina – це турецька фабрика. Дуже зручні, шкіра дуже м'ягесенька, що діткам не буде натирати. Правильна ортопедична п'яточка. Всередині ортопедична устілка з супінатором. Ось такий горбочок є тут. Це супінатор. Підошва ребриста. Така, бачите, що дітки не будуть сковзити. Моделька йде з 26 по 30 розмір. Така, що можна ходити і вдома, і на вулиці, і в школу, ну, і в садочок. Дуже зручна моделька. Вдів і забув, що в взутті. Моделька дуже гарненька така, бачите, така. Рекомендую. Perlina. Туреччина.